Доброго дня, дівчата! Ну що, вітаю вас на останньому тижні нашої гри. Так, з вами Олександра, і ми з вами на розіграші тринадцятого тижня вишивальної гри «Лото три завдання». Дівчата, дуже вам дякую за гру. Вона в нас була просто неймовірна. Ми стільки відшили краси, це не осягнути просто. Ну, а зараз ви отримуєте останнє завдання. Звіти ваші чекаю до тридцятого грудня включно. І наприкінці я підведу підсумки. Ну що, я бажаю вам, щоб цей тиждень був легкий, щоб наші завдання не були дуже великі і складні, бо як не кажи, а то свято, і як би не намагались нам його зіпсувати, воно в нас буде. І давайте ми з вами розіграємо, які роботи будуть на цьому тижні. Ну що, ретельно перемішуємо і давайте дізнаємось. І так, перша робота – це робота номер три. Так, вона була минулого тижня, але добре, ми ще її трішки вишиємо. Наступна робота – це робота номер вісім. І остання, третя робота на останньому тижні у нас – це робота номер дев'ять. Так, дівчата, на тринадцятому тижні в нас роботи номер три, номер вісім і номер дев'ять. А зараз давайте десь дізнаємось, які ж норми. Повертаємо наші діжечки, наші бочоночки і дізнаємось. Перша норма – це сто хрестиків. О, дуже добре. Наступна, так, наступна це шістсот хрестиків. Так, ну непогано. І остання норма. Остання норма це чотириста хрестиків. Небагато. Добре. Гарні у нас норми на цьому тижні. сто, шістсот та чотириста хрестиків. Так, і е, зараз ми з вами дізнаємось, яке полегшення цього разу нам надасть бінго. Визначаємо, яке. Так, перше дізнаємось, яке направлення в нас. Це номер сім. Повертаємо. І завдання Номер сім і завдання номер сім. Ось так, <laughs> дівчата, сім і сім. Дивимось. Ой, пробачте, я вас посунула трошки. Е, блокнотик. І дивимось. Номер сім то люди. І номер сім мінус сто п'ятдесят хрестиків. Так, дівчата, ну якщо у вас десь на роботах є люди, на роботах, які випали на цьому тижні, це робота номер три, робота номер вісім та робота номер дев'ять, то ви можете відшити на цій роботі мінус сто п'ятдесят хрестиків. Зрозуміло? Так, все, все просто, все полегшення не е, важке і невелике, але ви можете його використати. Нагадую, що е, є у когось ще можливість використати мінус одна робота або відпустка. Так, і давайте зараз е, я вам бажаю легких хрестиків, а ми перейдемо до моїх робіт, які я відшивала минулого тижня, і побачимо, як вони просунулись. Що, давайте побачимо, що на передостанньому тижні нашої гри в нас випадало. А це були номери три, п'ять та два. А, так, у мене під номером два це лісна дорога, під номером три крапівники, під номером п'ять берегові птахи. А, і під номером два в мене на додатковому колажі ще е, зимовий переліт. Так, а норми на минулому тижні випали п'ятсот, шістсот та сто хрестиків. А, і ви знаєте, що я ці тижні намагаюся деякі роботи довести до фінішів, але наразі цього разу не випало жодної роботи, яку я бажаю довести до фінішу. Але є робота, яку я повинна в цьому місці ще просунути, бо я її жодного разу не брала, а вона в мене вишивається ще у спільному відшиві. І тому на кропівники я виділила найбільшу суму шістсот хрестиків. А найменшу суму я виділила на номер два, бо там дві роботи, щоб не дуже довго себе займати, бо все ж таки вишивала інші роботи, які повинна фінішувати. Я залишила номеру два сто хрестиків. Це лісна дорога та зимовий переліт. І останні п'ятсот хрестиків я віддала береговим птахам. Давайте подивимось, що в мене вийшло вишити.
Першою роботою я взяла крапівники і бачите, як гарно просунулись на чотириста сорок, о, на шістсот сорок сім хрестиків. А, дуже добре закрився майже весь вся ця ділянка. А, так, бачите, вже і фон майже весь готовий, і ягідки вже промалювались, трошки-трошки там залишилось, щоб її закінчити. Наступною, пробачте, наступною роботою я брала берегові птахи, просунулась трошки на пісочку світлим кольором і трошки темним, і знизу, побачите, ще така тінь від камінчика з'явилась. І вийшло в мене п'ятсот тринадцять хрестиків. Так, наступна. Наступними були роботи номер два, і бачите, ну, напевно, ви жодної різниці не побачите, але тут відшились сто чотири хрестики. Тут ще багато таких дирочок, бачите, на, на цій ділянці, і вони зашиваються, і ми не можемо побачити така, така розсип цих хрестиків, ну, сто чотири хрестики є. А останньою роботою була м- зимовий переліт, і бачите, на ось тут, на водичці, в мене вийшло вишити сто хрестиків. На, це був не хрестик, це був півхрестик, було його двісті е, півхрестиків, ну, я перевела, перевела у хрестик, то сто хрестиків. Бачите, як гарно просунулось, ну, дуже чудові просування. <laughs> Хоч і небагато цього разу, але всі роботи підросли. Це дуже чудово. А, ну що, будемо закінчувати. А, я бажаю вам легких хрестиків цього тижня. Не затягуйте, бо е, свята починаються. Встигнете все зробити у проміжках і відзвітуватись мені. Легких хрестиків вам!